Поганяти м'яча на випередки, здавалося, проста забава, але скільки позитивних емоцій вона приносить учасникам. Підопічні геріатричних пансіонатів, центрів реабілітації та інтернатів Рівненщини хоч і приїхали на змагання, та конкуренції між ними немає. Вони, навпаки, прагнуть до щирого спілкування. Наприклад, 53-річний Микола в перерві між естафетами часу не гає, а приглядається до суперниць.
Це для здоров'я добре. Просто для нас настрою хорошого. Гарних дівчат побачив, може, знайду, буду женитися.
Спартакіаду «Рух заради здоров'я» на Рівненщині проводять вдруге. Як і раніше, протягом 2 місяців в інтернатах області тривали відбіркові змагання. І ось на фінал до Рівненського геріатричного пансіонату приїхало 8 команд, що на одну більше, ніж торік.
Особисто мені, Олександрії нашій, хотілося б ще неоднократно приїхати сюди і ще не раз взяти участь в цих змаганнях.
До змагань команди готувались не лише фізично, а й творчо. Намалювали плакат, вивчили кричалки та прикрасили свою форму жовто-блакитними кольорами. Організаторів спартакіади, а це Департамент соціального захисту та Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», така активність тішить.
Мета таких змагань для того, щоб підопічні наших інтернатних закладів розкрили свій потенціал. Не тільки в нас спортивні змагання відбуваються, але до Дня інваліда в кінці жовтня ми проводимо також не змагання, а огляд художньої майстерності.
Те, що колективні заняття спортом приносять користь літнім людям та людям з особливими потребами, підтверджують і медики.
Позитивний ефект дуже відчувається, тому що підопічні в першу чергу спілкуються між собою, і це покращує стан їхнього психічного і фізичного благополуччя.
На спартакіаді переможців вирішили не визначати, адже нагороди тут гідний кожен учасник. Тож додому всі команди повернулись із призами. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».